Шановні хлопці, вибачайте, що я просто крикнув, але я не знаю, що це таке, але подивіться. сто підписників! сто підписників, ё-моё! сто під... сто підписників, це реально. Дякую велике тому, хто підписався. Дякую йому. Дякую ось цьому користувачу, ось цьому. Дякую, що ти підписався. І все. Фух, ми сто підписників нарешті набрали. Нарешті я набрав сто підписників. Нам потребувалося ві... е, десь сім місяців. Чи а який зараз місяць? Ну, м, зараз. М, Зараз, по-моєму, дев'ятий місяць. Нам потребувалось дев'ять місяців, щоб зібрати сто підписників. Ну, це майже один рік. Ну, хлопці, ну це нормально. Ну, сто підписників зібрати майже за рік, ну це капець. Могли б зібрати пошвидше. Ну добре, не страшно. Наша наступна ціль зібрати це двісті підписників. Далі будемо також відпразнувати, е, коли буде сто десять, там також буду відпразнувати. Якщо вам відео сподобалося дуже сильно, ставте лайки та ще підписуйтеся на канал. Е, і усі. Ну, якщо вам відео сподобалося про те, як ми набрали разом з вами сто підписників, ставте лайки та підписуйтеся на канал. І усім пока. Я буду далі знімати відео.